А ми розпочнемо сьогоднішній випуск із Наталки Денисенко, яка дала інтерв'ю великомучениці Марії Єфросиніні. І от стільки полетіло помідор в адресу Наталки, що, мабуть, навіть Єфросиніна не очікувала такого результату. А один із коментарів викликав справжній резонанс, і це рознеслося в Threads абсолютно всюди. Наталко, не найкраще рішення давати настільки брехливе інтерв'ю. Так, частина аудиторії це проковтне, проте не забувай, що є люди, які знають правду та готові говорити. Я не буду зараз зачіпати історію десятирічної давнини і те, як тобі вдалося вийти сухою з води та розповідати, що ти не мала відносин з моїм чоловіком, допоки ми були разом. Це окрема історія про те, як ти технічно влізла в чужу родину. Зараз про те, що ти з осені мала стосунки з іншим одруженим чоловіком, і тебе не зупинило навіть те, що ти особисто знала його дружину і дітей. Як це спати з чоловіком і їздити на відпочинок з його сім'єю в якості просто подруги? На жаль, я знаю занадто багато деталей, які можуть зруйнувати твій образ білої та пухнастої. Але Андрій, той самий чоловік, на якого ти зараз на всю країну говориш відверту брехню, сказав: "Віка, як би не було, вона мати моїх дітей. Я не хочу, щоб про неї погано говорили, і боюсь, що це нашкодить сину". Шкода, що в твою пусту голову не прийшла думка: а чи не нашкоджу я татові свого сина? А як буде почуватися молодший Андрій, який може вирости і почути, що його мама говорить про батька? Машу Єфросиніну, не тій людині ви дали слово. Жертви тут немає. Виключно хайп. Ох, вмазала так розмазала Наталку Денисенко по заслугам. Ну, Наталка ж у нас це виключно по женатикам. В неї, мабуть, фетіш, спорт, змагатися за чоловічі серця, які вже перебувають у шлюбі та в стосунках. Звісно, що у зраді винні двоє: як чоловік, так і жінка. Чоловік, який йде свідомо на зраду, ну і жінка, яка доклала чимало зусиль, аби заманити його в свої сіті, так би мовити. Ще раз наголошую, відповідальність на обох сторонах. У мене з'явилася ідея у зв'язку з цим. Якщо Наталка Денисенко така вже фанатка заможніх піструнів, можливо, ти створиш колекцію в рамках своєї ювелірки лімітовані прикраси у вигляді одружених піструнів. Ну, це буде принаймні чесно по відношенню до твоєї аудиторії. Знаєте, я помітив, що чим більше бруду в житті медійної людини, тим більше вона продукує свій образ, яка я свята, я вивчаю практики, дихаю маткою, а насправді там стільки лайна, що дай Боже.